Революційні диктофони Plaud.AI Note з інтегрованим чатом G P T. Раніше такі девайси можна було побачити тільки у фільмах про супершпигунів.
А тепер його можна придбати у магазині Comfy. Далі про всі характеристики та переваги пристрою. А ще наприкінці відео я подарую диктофон Plaud.AI Note Black одному з наших підписників. Тож, мене звати Ольга, ви на каналі Comfy, і ми починаємо.
Диктофони серії Plaud.AI Note компактні та тоненькі, мов банківська картка.
Представлені у чотирьох кольорах, а саме
Plaud.AI Note Black, Plaud.AI Note Silver, Plaud.AI Note Navy Blue та Plaud.AI Note Starlight.
І мають кілька модифікацій. А почнемо з нашого флагмана – диктофон Plaud.AI Note Black в чорному кольорі.
Пристрій має шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті та розрахований на безперервний запис до тридцяти годин. При цьому запис звуку здійснюється у надвисокій якості тисяча п'ятсот тридцять шість кілобіт на секунду та стереорежимі.
Тільки уявіть, цей диктофон підтримує сто дванадцять мов і здатен записувати звук на відстані до десяти метрів.
А завдяки потужній батареї у чотириста міліампер годин час очікування пристрою складає шістдесят днів.
При цьому заряджається він всього за дві години.
Для зручного користування пристрій має мобільний додаток для iOS та Android, а також веб-додаток Plaud Web для користувачів, які віддають перевагу роботі на П К.
Ну а тепер подивимось на суперфункції Plaud.AI Note.
ей ай-транскрипція в реальному часі. Диктофон оснащений потужним ей ай-ядром на базі джі пі ті чотири та Claude три з половиною, що забезпечує точну розшифровку у понад ста дванадцяти мовах.
Та високу точність розпізнавання і розуміння контексту.
В результаті вже під час або одразу після розмови користувач отримує точне текстове розшифрування.
Далі функція автоматичного підсумовування та аналізу. Окрім транскрипції, Plaud Note генерує резюме розмови. В застосунку доступні різні шаблони для підсумків.
Протокол зустрічі, конспект лекції, список завдань тощо.
На основі розмови ШІ здатний виокремити ключові рішення, наступні кроки та інсайти.
Наприклад, після наради пристрій створить готовий перелік основних пунктів і задач, що економить час на ручне написання конспекту. Програмне забезпечення диктофона використовує можливості джі пі ті чотири для генерування зрозумілих підсумків і навіть майндмапів для візуалізації структури розмови.
Plaud.AI Note Black має два режими запису
– розмова та дзвінок. Завдяки вібраційному датчику ві сі ес Прикріплений до телефону диктофон дає можливість чітко записати обидві сторони розмови.
Це вирішує типову проблему запису телефонних інтерв'ю або конференц-дзвінків.
Інший режим, стандартний диктофон, використовує подвійний мікрофонний масив з ей ай шумозаглушенням
для якісного запису зустрічі, лекції чи інтерв'ю наживо.
Перемикатися між режимами можна апаратним повзунком на корпусі пристрою. У комплекті Plaud A I Note Black має магнітний чохол, зарядний кабель, магнітне кільце та короткий посібник з експлуатації. Також лінійка диктофонів Plaud A I Note має додаткову модифікацію PIN з іншим форм-фактором. Дана модифікація представлена у трьох кольорах, а саме Plaud A I Note Pin Sunset Purple, Plaud A I Note Pin Grey та Plaud A I Note Pin Silver. Диктофони Plaud A I Note Pin орієнтовані на hands-free використання. Для цього пристрій закріплюється на одязі, ремінці, шнурку чи браслеті та працює у режимі диктофону з двома всеспрямованими мемс-мікрофонами,
що забезпечує оптимальний запис на ходу.
У якості технічних відмінностей зазначу, що Plaud A I Note Pin має батарею у двісті сімдесят міліампер годин
та розрахований на тривалість запису до двадцяти годин. Час роботи пристрою в режимі очікування сорок п'ять діб.
А до комплекту диктофона входять магнітна прищіпка, кліпса, кабель для зарядження ю ес бі сі та короткий посібник.
Тож тепер кожен з вас може обрати відповідний для себе диктофон
серед надійної та надсучасної серії Plaud A I Note або Plaud A I Note Pin.
Ну а тепер час розповісти, як отримати один з диктофонів Plaud A I Note Black. Для цього потрібно виконати такі умови. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, для чого саме вам необхідний сучасний диктофон. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Переможця або переможецю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу в описі відео. Дякую, друзі, що були з нами, і до зустрічі у нових випусках Комфі.